Друзі, мої вітання. Є вже основні цифри щодо бюджету на наступний рік, і там чималий дефіцит вже на цьому етапі помітний. Як ми будемо його покривати? Невже знову запропонують варіант підвищення податків? Бо ми знаємо, можливо, є інші шляхи. Щоправда, перш ніж розібратися з бюджетом на наступний рік, тут виникають проблеми із теперішнім. Хоча, здавалося, буквально пару місяців тому народні депутати намагалися вирішити питання дефіциту бюджету, і знов-таки він утворився. Чому так? Як будемо шукати гроші? Де саме будемо шукати гроші? Все це будемо з'ясовувати у представниці парламенту. З нами народна депутатка, це фракція "Європейська Солідарність" Софія Федина. Пані Софію, вітаю вас і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас навзаєм і дякую за запрошення.
Отже, Україні може не вистачити грошей на армію. Існує ймовірність внесення нових змін до бюджету 2025 для збільшення видатків на сектор нацбезпеки і оборони. Це зазначила народна депутатка Роксолана Підласа. Є заява Міністерства фінансів. Уряд може переглянути державний бюджет 2025 через додаткову потребу у сфері безпеки та оборони. Це рішення викликано ситуацією на полі бою. Ми готові і оперативно реагуватимемо, незважаючи на те, що іноді нам доводиться приймати досить складні рішення. Зараз ми проводимо відповідні консультації, шукаємо оптимальний спосіб розподілу цих витрат і терміни їх використання. У нас є розуміння того, як ми закриватимемо цю потребу ресурсно, зазначив Сергій Марченко. Пані Софія, можете пояснити, можливо, вам представники уряду якось це пояснювали, а що у нас за останні 2 місяці відбулося такого на фронті, що знову утворився дефіцит в бюджеті? Адже тільки в липні місяці до питання бюджету підходили, начебто його розв'язали, і тут щось сталося знову.
Дивіться, насправді проблема, яка склалася зараз, це є наслідок дуже довготривалої проблеми, абсолютно неадекватного підходу до формування оборонного бюджету. Давайте згадаємо, які ми проблеми мали минулого року, коли орієнтовно в серпні так само виявилося, що величезної суми не вистачає на зарплати для військовослужбовців.
Так.
Коли ми тоді запиталися Кабмін і міністра фінансів, а чому не вистачає цієї суми, чому вона не була передбачена в бюджеті, принаймні навіть не проговорювалися, вони сказали, ми думали, що війна в серпні закінчиться. Тобто оцей весь прожектизм і віра, що ми вже позавчора виграли війну, вони створюють величезну проблему для формування бюджету і неадекватних підходів. Другий момент, те, що цього року знову склалася така критична ситуація. Ну, вони вже нам не відповідали, що вони розраховували, що війна закінчиться, але насправді, значить, були зроблені абсолютно неправильні розрахунки, тому що всі знають кількість мобілізованих, всі знають Яку ситуацію ми маємо на фронті, які поставки потрібні. І коли в липні ми додаємо 400 мільярдів, зі всіх сторін стягуємо, а вже в серпні виявляється, що ще 300 мільярдів бракує, це означає, що хтось злочинно дезінформує, викривляє інформацію, або просто це, знаєте, так розбили на дві частинки, щоб люди не так переймалися величезною дірою в 700 мільярдів, яка сумарно у нас створилася на момент липень-серпень 2025 року. Ну і якщо 400 мільярдів ми десь нашкребли, то про 300 мільярдів іде розмова, але насправді якихось змін переглядів до держбюджету наразі у Верховній Раді не розглядалося. І тут ми переходимо до наступної проблеми, тому що якщо ми говоримо про новий державний бюджет, проект бюджету, який є катастрофічно дефіцитний, у нас бракує, по суті, півбюджету як такого, то якщо ми подивимося на суму, яка виділяється на сектор безпеки і оборони, нам розказують, що там іде ще зростання на якийсь там відсоток, то якщо ми врахуємо індекс інфляції, то сума ще навіть зменшується в порівнянні з 2025 роком.
Угу.
І якось це не корелюється, знову ж таки, з адекватною візією потреб оборони, бо якщо у наших військових із інших сил оборони не буде фінансового забезпечення, то нам не треба буде вже більше нічого, тому що у нас є можливість прокинутися абсолютно в іншій державі, де діють концтабори і де немає ні свободи слова, ні права бути українцем. Але на цьому ж фоні у новому проєкті держбюджету ми маємо зростання фінансування ДБР, прокуратури, фінансування апарату Верховної Ради, який і так, по-моєму, не бідний, управління державної охорони і Офіс президента. І там йде зростання не на 1 і не на 2%, а на суми від 20 до 40%. І тут виникає питання, а хто які пріоритети ставить. Коли ми внутрішньо обговорювали це питання, нам дехто з монобільшості зауважував, та що ви тут переймаєтеся, то все приблизні цифри, напевно, ми кілька місяців після початку наступного року все одно будемо переглядати бюджет. Але мені видається, що в наших реаліях настільки нехлюйськи підходити до формування бюджету, тим паче бюджету оборонного, це ставить під загрозу виживання держави як такої. І слушно наголошує моя колега, членкиня Комітету з питань безпеки, оборони і розвідки Ірина Фріз, що якщо ми зараз не поставимо пріоритету всі максимально кошти на безпеку і оборону, то по інших статтях ми можемо взагалі тоді не приходитися, бо нам вони не будуть потрібні.
Угу.
А зрештою, ми можемо що наголосити? Є навіть на цей рік, а тим паче на наступний, достатньо статей, звідки ми можемо зменшити витрати і передати ці кошти на сектор безпеки і оборони. Але, на жаль, знаєте, от я для себе персонально цей проект охарактеризувала як передвиборчий, І сьогодні почула, що мої колеги незалежно, от ми навіть не спілкувалися між собою, вони так само його окреслили. Тому що цей бюджет, ви подивіться, особливо там іде по соціальній сфері, направо і наліво все
Мінімальна зарплата, так, там підвищення.
роздається. А, до речі, і зараз пані Свириденко так само направо і наліво роздає ті чи інші якісь суми на різні проекти, окремими субвенціями. Ну, насправді ми не маємо такої розкоші дозволяти собі це робити. І це робиться тільки задля того, щоб людям сказати: о, ми вам підвищуємо, о, ми вам тут додаємо, будьте щасливі, голосуйте за нас. Ну, от проситься саме така от фраза. Натомість зараз з колегами готуємо поправки до державного бюджету, до наступного його розгляду, тому що дуже хочеться, щоб країна для початку вижила.
Угу. Пані Софію, ще раз резюмуючи, станом на зараз дефіцит у нинішньому бюджеті скільки складає? 300 мільярдів? Чи правильно я зрозуміла?
Дивіться,
І з яких статей ми можемо перекинути?
на потреби Збройних сил і оборони нам Кабмін ставить планку приблизно 300 мільярдів. 300 мільярдів гривень.
Ага.
І це йдеться і про зарплати, це йдеться і про закупівлі, і про соцвиплати. До речі, знаєте, зараз не кожен громадянин України за цим слідкує, але якщо раніше виплати за загиблого розтерміновувалися на 3 роки, то зараз вже ця тривалість різко-різко збільшилася. Зараз, на жаль, ми маємо дуже багато неформальних порад від керівництва не фіксувати зниклих безвісти, а вказувати їх на СЗЧ, тому що тоді не платиться виплата. Так само багато поранень не фіксується, щоб не робити виплати. І ніби все-таки дуже хотілося б, щоб військові не йшли за політичними трендами і політичними якимись позиціонуваннями, а виконували свою роботу і робили подання на ті чи інші виплати згідно реального стану справ. Ну, не так давно ж ми от з адвокатом Романа Червінського Костянтином Глобою теж займалися справою, коли повернуті з полону закатовані до смерті наші військовослужбовці, а їх не визнавали як такими, що загинули в полоні, а просто там помер від серцевої недостатності, наприклад, коли вилучені всі органи були, і тіло було передане без органів. А коли питалися судді, вони неофіційно казали, нам сказали приймати такі рішення, бо немає грошей на виплати. Ось про що йдеться, і це, знаєте, надзвичайно антилюдська складна ситуація, яку треба вирішувати отак прямо від самого початку. З яких статей ми можемо взяти гроші? Звичайно, є складно, це в нашому бюджеті, який є критично дірявий, і з огляду на те, що Україна не виконала кілька вимог щодо наших зобов'язань в контексті реформи, гроші в обмін на реформи. По-моєму, 4 чи 5 законопроєктів ми наразі не прийняли, які би мали йти і приносити нам фінансування подальше від наших європейських партнерів і від МВФ. Далі під великим питанням стоїть отаке, скажімо, добровільно збільшення фінансування України від наших партнерів з огляду на те, що сталося у липні, спроба знищити незалежність САП і НАБУ, і нам вже ніхто так дуже не спішить дати гроші. Тобто тут ми так само маємо великі дірки, і дуже хотілося, щоб президент зараз займався цими питаннями, а не політичними ігрищами в тому контексті із бюджетом. Але для початку єдиний марафон. Нам надзвичайно багато разів наші західні партнери вже наголошували, що його треба закривати, відновлювати повну свободу слова, доступ всіх медіа до цифрового ресурсу і так далі. На нього виділяється, здається, цього року було 2 мільярди, наступного року 1,5 мільярди гривень. Але знову ж закладається, і нам кричать, що ми без марафону не виживемо. Ну, 1,5 мільярди, здається, що це мало, але це є величезні гроші, і з їх можна працювати. Далі в нас є там 25 мільярдів було на якісь інвестпроекти без Прозорро. Ну, якось воно дивно. Величезні кошти закладаються, знову ж таки, мільярди в дорожній фонд. Ну, ми всі розуміємо, що по дірявих дорогах їздити ми не можемо, але, напевне, з військовими мали би бути погоджені основні магістралі, які варто ремонтувати, особливо капітально ремонтувати.
Угу.
А все решта, напевне, треба було би дещо сповільнити, відкласти, тому що, ну, дорогами ми відстрілюватися не будемо. Далі у нас було щось таке, як інвестняні, щоб бавитися з якимись інвесторами, а насправді це було своїм даємо гроші, всім решта не даємо гроші. Знову ж таки, в обхід будь-яких процедур. Це і, знову ж таки, це був національний кешбек. Це ж чисто передвиборча технологія. Насправді він не дав того ефекту повернення грошей в держбюджет, на який розраховували і про який нам розказували на прибанкових телеграм-каналах. Це, напевне, врізання зарплат топ-чиновникам. Ну, тому що я особисто вважаю, що під час воєнного стану найвища зарплата в державі має бути у військовослужбовців на передовій. І якщо у них 120 тисяч гривень, дай Боже, щоб вони отримували, я знаю, що в багатьох частинах є з цим проблеми, то, напевне, не може бути зарплат в 200, 300, 500 тисяч гривень в місяць, паче зарплат в мільйон, 2 мільйони гривень, які у деяких керівників, як Укрпошти, і, здається, чи Укренерго, чи Нафтогаз, перепрошую, я тут вже заплуталася, хто саме там має таку величезну зарплату.
Угу.
Ну, я не кажу, що топ-менеджер має отримувати мало, але в нас воєнний стан. І, напевно, всі видатки ми маємо обрізати. <laughs> У нас навіть керівник апарату Верховної Ради має зашкальну зарплату навіть в порівнянні з народними депутатами. І коли там кажуть, що народні депутати отримують 300 тисяч гривень у місяць, я вам скажу, що це абсолютно неправда, і зарплата в 6 разів менша.
І, тобто, оці речі ми можемо багато зекономити. І я думаю, що якщо пройтися по конкретних статтях бюджету, принаймні минулого року, дуже багато було на науково-технічну діяльність якихось установ. І починаєш там розгрібати, ну, насправді там немає ніякої такої особливої діяльності, яка є помічна зараз для української держави, або на збір статистичних даних, або на якусь там модернізацію. А ніби там потрошки закладено, а сумарно зібравши це все докупи, то можна кілька мільярдів спокійно нагребти.
Не виходить.
Тобто, насправді, велика проблема української держави, що ми до сих пір не перейшли в стан воюючої держави, яка базується на воєнній економіці, де все працює на потреби безпеки, оборони наших Збройних сил.
Угу. Угу. Пані Софія, тут хочу уточнити, можливо, є якісь проміжні дані стосовно того, наскільки дійсно виправдалось підвищення податків. От станом на зараз, от, чи надійшли до бюджету ті надходження, на які сподівалися, і не знаю, можливо, наскільки вони більші у порівнянні з попереднім роком, чи на тому самому рівні лишилися?
Дивіться, я не готова по таких детальних цифрах проходитися, бо я не економіст. А думаю, радше вам треба ще зробити окремий ефір з Ніною Южаніною. Вона вам по кожній статті бюджету розказує з тим всім.
Так.
Але насправді проблема є в тому, що чим більше підвищуються податки в наших реаліях, тим більше люди закривають малий і середній бізнес.
Так.
З огляду на те, яка кількість людей вже виїхала за кордон, закривши свій бізнес, я би радше говорила про недонадходження від податків, на які розраховували. Якщо ми подивимося на досвід наших партнерських країн, особливо досвід в складні економічні часи, які є зараз у нас, то щоб підтримати економіку, то зменшували податковий тиск на бізнес, давали можливості бізнесу розвиватися, щоб вони давали робочі місця і платили хоч якийсь податок до держбюджету, спрощували ці всі процедури, і в результаті люди, які не хочуть виїжджати і хочуть щось заробити, їм легше буде працювати, і вони в результаті більше коштів заплатять. До речі, як приклад можу все-таки наголосити спрощення системи для ФОПів за часів Петра Порошенка. Я тоді в той час не була депутатом, я мала невеличкий ФОП, і коли зменшили податковий тиск, там було спочатку 5, а потім 4% податку на третій групі, ну, то насправді було легко заплатити і з чистою совістю пробувати працювати активніше. Ну, і це ж теж були часи уже після московського вторгнення, це вже час війни був.
Угу.
Тому я категорично не підтримую позиціонування Гетманцева, що Підприємців треба щипати як гусей. Підприємцям треба дати можливість працювати, виживати, додавати робочі місця, платити зарплати людям, щоб люди не прагнули виїхати з держави. Другий важливий момент в цьому всьому: у нас якась абсолютно дивна ситуація з гральним бізнесом.
Угу.
Тому що коли питалась, ми приймали законопроект про оподаткування грального бізнесу, ми з колегами наголошували, що оподаткування є замалим і що є набагато більші можливості отримати той чи інший ресурс, якщо вже дали можливість такому небезпечному, насправді психологічно небезпечному бізнесу відкрито працювати в українській державі. Але надходження були дуже і дуже невеликі в контексті очікувань. І, можливо, тому, що частина грального бізнесу прямо чи опосередковано асоціюється з деякими людьми, наближеними до Банкової. Я пам'ятаю, що навіть тоді депутатка з «Батьківщини» у знак протесту склала свої повноваження, бо в неї в родині була проблема з лудоманією, що такі речі приймаються в нашій державі, а вони не дадуть результату, а тільки буде ще посилено залежність українців від всяких азартних ігор.
Угу.
Ну і ще одне питання, про яке я не можу не наголосити. Ми маємо абсолютно дивну ситуацію зараз з тими, хто займається виробництвом того чи іншого спорядження чи технологій для військової сфери. Замість того, щоб їм була якась додаткова підтримка, якісь спрощені процеси, замість того, щоб ці підприємства могли масово виробляти ті чи інші товари для потреби передової, ми бачимо, що є окрема каста наближених, в яких все добре, все виходить, тільки чомусь їхні дрони і їхні технології не злітають, а військові скаржаться і на їх якість, і на застарілість. А з іншого боку, от всім решта ставляться страшні перепони у їхній діяльності, як, наприклад, оцей крайній скандал з підприємством «Арчер», якому 3 роки блокували можливість вільно працювати переслідуваннями, арештом рахунків і так далі, що було пов'язано з якимись там внутрішніми, так виглядає, розборками. А їхні речі, які вони виробляють, вони отримують надзвичайно схвальні відгуки від наших військових на передовій, і їхні технології потрібні. І от, знаєте, ось ця от такий дисбаланс, що з одного боку ми хочемо, щоб бізнес працював, з іншого боку бізнесу не дають працювати. І це, знову ж таки, не дає наповнень до бюджету. Ще одна з ситуацій, з якими я зіткнулася буквально на днях, мені сусідка сказала, що від одного фармацевтичного підприємства вона не може придбати ліки в аптеці. Йдеться про Дарницю.
Угу.
Багато хто звик до цих ліків, хтось каже, що вони одне з найдорожчих підприємств, хтось каже, що в них там краща якість. Ну, одним словом, відмежовуємося від цього. Але зараз якась дивна ситуація, що Їм блокується робота, вони вже кілька разів призупиняли виробництво, склади забиті, їхню продукцію якось не дають поширювати в українські роздрібні мережі. Вони вже звільнили велику частину своїх робітників. І це може бути внутрішня сварка, без питань, але це є одне з найбільших підприємств в Україні. Велике підприємство – це означає великі податки. Великі податки плюс велика кількість робочих місць. Тобто це є бюджетоутворююче підприємство. І коли я почала розпитуватися, в чому проблема, мені сказали, що одна з основних проблем – це оця заява і наказ Зеленського, що граничні ціни не можуть перевищувати якусь там ціну. І, відповідно, встановили ліміти на ціни на ліки, і половина ліків починає зникати, а тут ще й, по суті, знищується бюджетоутворююче підприємство. І це означає, що коли до влади дориваються неуки, які не розуміються в цих всіх економічних процесах балансування, вони знищують саму економічну систему, яка не може себе відновлювати, яка не може себе забезпечувати. І це є теж шалена проблема для української держави, тому що розбалансування у різних сферах у нас категоричне. Тим паче, ще одне питання, знаєте, тут бюджет і вибори, це є протистояння Зеленського з Петром Порошенком, якого, по-моєму, Зеленський вважає більшим ворогом, ніж Путіна. Тому що з тими санкціями, які накладаються на Порошенка, ми дійшли до кількох таких дуже складних нюансів. І я тут, знаєте, стараюся говорити відсторонно, хай вони між собою не любляться, це їхні проблеми. Але в нас є держава, в нас є Збройні сили, от від цього відштовхуємося. Є підприємства, які асоційовані з Порошенком, де він там інвестор, є банк, який асоціюється з Порошенком. А тобі не подобається Порошенко? Ну, давайте там в судовому порядку, десь там припирайтеся, де це там в полі свободи слова. Але коли знищується банк, в якому є рахунки величезної кількості військовослужбовців, банк – це знову ж таки податки до українського бюджету. Це адекватно чи це неадекватно? Коли є підприємства, які працюють на оборонку, які роблять, наприклад, катери, на яких потім піариться президент України, чи інше озброєння, там кулемети, стугни і все решта, коли це підприємство доводиться до банкрутства, це добре чи погано для держави? Це є дуже погано для держави, тому що, значить, катери, стугни, кулемети не поїдуть на фронт, а податки не будуть заплачені в держбюджет, в результаті чого можна буде державі функціонувати. І коли як найбільший пріоритет ставиться політичне протистояння з потенційним опонентом на потенційних виборах, до яких ми ще, дай Боже, дожити мусимо, якщо виживемо як держава, то це Скажімо так, це не дає особливої надії на позитивні результати тої політики, яка відбувається зараз.
Але, пані Софію, на наступний рік в держбюджеті видатки на виборчі процеси не закладені ж.
Дивіться, не закладені, про це заявила Центральна виборча комісія. Ну, насправді так і має бути, тому що давайте ми спочатку виграємо війну, після того можуть бути всі перегляди бюджетів, а потім треба не менше, а то й більше, ніж півроку, щоб готувати весь цей процес. Тому до виборів готуватися точно не можна зараз, тому що це знищить взагалі все, що можна тільки знищити. Але у нас лишається національний кешбек в бюджеті, єдиний марафон лишається, інвестняні лишаються і купа проєктів, які так чи інакше спрямовані на популістичне висловлення, яка хороша влада. Це виборчий процес чи не виборчий процес? І отут,
Ну, розігрів непоганий, так.
ну і за державні гроші, за наші податки, які не йдуть на Збройні Сили України, хтось собі робить рекламну кампанію. Всі розуміємо, хто. Ну, наприклад, такою дуже хорошою ілюстрацією може бути газетки «Слуги народу», які роздають в різних регіонах України через відділення Укрпошти, мало не під розписку, залучаючи для цього поштарів Укрпошти, тобто за наші з вами податки, відбувається реклама конкретної партії. Мені особливо подобається, коли це відбувається там на Харківщині, в Херсонщині, де люди думають, як вижити від щоденних роїв дронів московських, які літають, а там немає, на жаль, ребів, які поставила би держава.
На жаль. Пані Софія, наостанок ще що хотіла зазначити, наскільки от, можливо, це буде нашим, скажімо так, порятульним, рятівним жилетом на наступному бюджетному році при нашому великому дефіциті, саме відкриття експорту зброї. Тут я процитую заяву президента. Україна експортовуватиме деякі види своєї зброї, завдяки чому покриє дефіцит бюджету. Таким чином ми збільшимо виробництво дронів для фронту, бо ми матимемо гроші. Наприклад, морських дронів у нас більше, ніж нам потрібно, і ми можемо їх продати, щоб спрямувати кошти на виробництво важливої зброї. Які цифри народним депутатам уряд вже надавав щодо експорту озброєння?
Ну, наразі я особисто ще цих цифр не бачила, але можу сказати, що я розглядаю цю ситуацію, знаєте, так, 33% на 33% на 33%. Чому? А з одного боку, я погоджуюся, що те, що у нас в надлишку, і те, що ми можемо активно виробляти, треба продати, щоби мати з того всього кошти. Ця ідея виглядає дуже адекватною. І про це багато хто з виробників говорив, особливо ті, в яких держава не закуповує А вони виробляють ті чи інші озброєння, і вони будуть мати можливість це продати, потім ці гроші прийдуть в вигляді податків до держбюджету. Інша проблема полягає в тому, чому Україна виробляє щось в надлишку, а щось, що вона може виробляти, вона не виробляє в надлишку, але воно є критично потрібно на передовій. І ось тут ці речі, вони, знаєте, такого є дуже багато, щоб не виявилося так, що ми все продаємо кудись назовні, а нашим військовим немає чим працювати безпосередньо на лінії зіткнення. Третя проблема є в тому, що коли Україна каже, що того чи іншого ми маємо в достатній кількості, ну, наприклад, FPV-дронів, ну, там тисячами поставляється на передову, але, ну, наскільки я знаю, зараз багато куди постачаються FPV-дрони, які в 23-му році вже втратили актуальність. Тобто вони працюють на таких технологіях і на таких частотах, які є неприйнятними зараз. Скажу чесно, співпрацюю з кількома волонтерськими середовищами, які паяють FPV-дрони. Так, вони частоти різні налаштування міняють як мінімум раз на тиждень, а інколи і кілька разів на тиждень. Частоти на реби, які виробляють, так само міняють дуже часто, а часто присилають з передової ті реби, що вже були їм передані, і доставляються додаткові блоки, щоб змінити частоти, тому що московити їх міняють. І коли у нас там замовлення зробилося 2 роки тому, зараз вони поставляють дрони, які вже нікому не потрібні, ну це як мінімум неефективне використання коштів, а як максимум це, по суті, диверсія проти Збройних сил України. І тому, знаєте, оцих три аспекти, склавши докупи, треба бути дуже обережним в тому, що ми продаємо назовні, як ми продаємо, щоб не позбавити того чи іншого потрібного ресурсу наших військовослужбовців. Але ще один момент, чи ми можемо проконтролювати, кому піде те чи інше озброєння. Щоби не вийшло так, що наші супер-пупер ефективні морські дрони завтра будуть йти проти нас з боку Московської Федерації, бо якась країна, яка їх купила, передасть їх Москві не за якісь там інші технології. Ну, насправді це є складне питання, і тут мало би бути дуже чітка верифікація, кому воно піде і як воно піде, і з якою відповідальністю, наприклад, без права передачі третім особам. Бо, наприклад, по кожній ракеті, яку нам, зокрема, так, і таких як Атакамс, ми з Америкою узгоджуємо кожен постріл, куди він полетить і чи вони дають на це дозвіл. Дуже хотілося би, чесно кажучи, після крайнього інтерв'ю Трампа, коли він сказав, ми Європі, НАТО даємо зброю, а ви використовуєте собі як хочете. От дуже хотілося б, щоб це стосувалося також дальнобійних ракет, щоб не треба було узгоджувати кожен постріл. Але от по наших технологіях, які там включно зі Стугною, зі всім решта, ну, вони є затребувані. Але щоб вони не попали до рук ворога, ці процеси мають так само бути дуже відфільтровані. На жаль, я не вірю у відповідальність нашої влади. Тому тут йдеться безпосередньо у відповідальність продавців і покупців.
Мгм. Пані Софія, щиро вам дякую за роз'яснення всіх цих питань, які безпосередньо впливають і стосуються кожного з нас. Друзі, якщо у вас лишилися якісь уточнення, сміливо залишайте свої запитання в коментарях під цим відео. Ну а допомагала розібратися у тонкощах бюджету і цього року, і наступного народна депутатка, це фракція "Європейська Солідарність" Софія Федина. Пані Софію, дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую вам.